Давай подивимося, що карти хочуть тобі сказати прямо зараз, бо щось є таке наїтіє, що щось в тебе відбувається і треба про це поговорити. М? Стоїш з вибором. З вибором, і це, певно, що навіть більше про роботу. М. Маєш пропозицію одну, проте ти вже працюєш на стабільній роботі, яка тобі певний там достаток приносить, проте вагаєшся, чи приймати, <laughs> чи приймати другу пропозицію, цю одну другу після офіційної роботи. А, і дуже хочеться, і прям дуже хочеться, і ти прям йшла чи йшов до цього. М. Ем, порада по картам. Те, що карти хотіли сказати, це про те, що м, треба чіткі кроки до досягання цієї мети. Тобто, да, в тебе є вже одна там пропозиція, в тебе наче є адекватна, спокійна, нормальна робота. Але знову ж таки, життя на цьому не зупиняється, треба розвиватися і йти далі. М, Давай глянемо ще. Да, там хорошо, там прям хорошо, там буде все ок. Все буде добре, тому приймай ту пропозицію, приймай той розклад, який зараз дивишся. І, але, але будь виваженою при прийнятті рішень.